Вітаю всіх, хто любить малювати, і я хочу дуже коротенько сьогодні показати, скажімо так, маленьким учням, як малювати дерево. Як малювати саме дерево, його будову, тому що багато дуже якісь у нас проблем. Да? Ось, весінні пейзажі на носу, а з деревами у нас такі, скажімо, такі старі якісь у нас, не, скажімо так, невирішені проблеми. Скажу так, починаємо завжди малювати дерево з того, що ми малюємо стовбур. Да? Ось дивіться, намалюємо з вами стовбур. Стовбур не обов'язково може бути рівним. Бачите, я його роблю навіть таким кривеньким десь. Тобто, оце навіть уже, можна сказати, лінія така ідеально рівна, але дерево таким, ну, може бути. Але може бути, наприклад, і таким. Це не буде помилкою, якщо ви зробите, наприклад, ось так. Да? Ось. А тепер дивіться, наприклад, зараз я навіть нижче спущусь, щоб у мене десь ось тут було дерево, донизу. Да? Тепер дивіться, стовбур дерева, це він у нас основний. Да? У нас дерево є завжди такі основні головні гілки. Ось. Я би навіть назвав би несущі гілки, які, скажімо, несуть на собі основну, ну, скажімо, будову дерева. Ось, наприклад, одна і друга, да? Може бути ще й третя гілка. Тобто, якщо говорити дуже так просто, образно, хай буде ще навіть четверта у нас несуща гілка, ось, наприклад, да? Ось дивіться, тут я захотів. Чотири такі гілки основні. Тобто вони якби починають у нас від основного стовбура, розтікаються в різні сторони. Ось. Да? А потім отут починаються проблеми у маленьких митців, тому що вони чомусь думають, що тут вони у нас різко отак якось закінчуються і починають отаке щось отаке робити. Ну, ми такі з вами дерева можемо бачити, коли їх пилять у містах у великих, коли вони заважають, значить, електроопорам там, чи там якимсь там електродротам, заважають, їх отак, ну, як би так, нещадно спилюють, і виходить отака штука. Якщо ми з вами малюємо дерево, яке <clears throat> не пало жертвою наших цивілізаційних якихось дій, <laughs> да, у кавичках, от, то у нас наші гілки, оці, кожна гілочка оця, вона повторює те саме, що і стовбур дерева. Тобто ви собі уявіть, що ця гілка є стовбур, новий стовбур дерева, тобто що кожна гілка це є окреме дерево, скажімо так. І на цій гілці також ростуть якісь основні гілочки, да, які у нас можуть роздваюватися, можуть навіть і в три сторони йти, і в чотири. Бачите, у мене якби ділиться, ця гілочка ділиться на нові гілочки. Бачите? І тут ділиться, і тут ділиться, бачите? І пішли отак. Може тут навіть якась гілочка ось так от відділилася і пішла жити своїм життям. Ось, бачите, тут так само, да, у мене може бути. О, отак, отак. І далі, чим вище йде дерево, тим ці гілочки стають більш тонкішими. Не може бути так, що у нас десь тут різко виросте, ну от, наприклад, іде у нас гілочка так тонюсінька, тонюсінька, і тут різко хоп, отаке щось отаке товсте виросло. Такого у нас бути не може. Тобто, бачите, як у нас будується дерево. І потім уже на самому, там десь на верхівках у нас ідуть тонюсінькі гілочки. Ось. І намагайтеся робити ці гілочки, щоб вони були у різні такі напрямки і більш, скажімо так, така художня лінія. Що таке художня лінія? Це не така, не різкі лінії, да? І не такі надумані, що, наприклад, отак це також не дуже добре. Да? Ну, хоча може бути така гілка, але якщо вони всі такі будуть, то якось так буде воно дивно так виглядати. Да? І от ми з вами робимо, ось бачите, гілочки. І вони йдуть. І чим, до речі, чим вище ці гілочки підіймаються догори, тим їх більше. Вони тонкіші і їх набагато більше. Тобто ці ще гілочки, вони не визначилися, яка з них там буде головною, розумієте? Тобто там якась може засохне, якусь обламають і так далі. Тобто дивіться, у нас основний стовбур іде, який не обов'язково може бути рівним, це ви повинні зрозуміти. Да? До того ще на цьому стовбурі можуть бути там усякі, значить, сучки якісь, наприклад, була якась гілка і вона відпала, і там отака родинка така залишилась. Може бути якісь там сколи, якісь можуть бути там якесь дупло. Тут може коріння у нас отак може такі мати глибокі отакі виїмки якісь. Да? Тобто оці речі, вони також роблять ваш малюнок більш живим. До речі, може бути, наприклад, стовбур дерева може бути у нас роздвоюватися прямо знизу. Да? Наприклад, отак от у нас може дерево із двох стовбурів одразу, да? Може з трьох стовбурів. Тобто, і тут ось дивіться, як, наприклад, гілка пішла ось сюди донизу, але яка закономірність? Різко, дуже різко гілки не закінчуються. Ну, якщо їм не допомогти, там, чи спиляти, чи якось відрізати. Да? Тобто гілка, вона шукає якби хід, куди їй далі рости. І методом ділення вона якби Далі, далі, далі росте. Бачите? І тягнеться якби до сонця. Отаким чином. Бачите як? І чим вище, тим у нас ці гілочки тонкіші. Тому що дуже часто я бачу таку картину, я просто вже, знаєте, якби, ну, і пояснюю, але якось діти бояться якось розуміти, я не знаю, чи якісь такі, ось таке щось у нас виходить, отаке, а потім, значить, маленькі тоненькі гілочки отак різко починають рости з великих і у нас, да, такі дерева ми з вами можемо, значить, у містах, у великих, на наших вулицях, особливо зараз, можемо їх бачити, спостерігати. Але ж це не дуже гарно, не дуже добре, якби з точки зору пейзажу і художності. От, ось і все. Тобто, перед тим, як ви малюєте, визначаєтеся стовбур дерева, скільки у вас буде, значить, основних гілок, да? А потім ви розумієте, що кожна гілка, от зараз, якщо я зараз оцю гілку, наприклад, отут все витру і цю гілку залишу, то вона буде як міні-копія дерева. До речі, якщо ми гілку там якусь тонюсіньку відірвемо, да, там, чи там, ну, там, ну ладно, не відірвемо, це неправильно. Ну, наприклад, якщо ми її там побачимо, що вона там суха, там десь лежить на землі, піднімемо її, то ми побачимо, що вона якби схожа також, оце у нас міні-дерево, бачите, якби, ну, таке саме дерево, але тонкіше. Ви ж бачили саджанці, саджають якби, по суті, свої гілку саджають. І ця гілка, вона є копією вже такого дерева. Ось і все. Тобто вам необхідно зрозуміти, як вони там у вас ростуть і діляться, і все. І у вас не буде ніяких там значить, ну, питань по цьому значить, приводу. А далі ви вже замикаєте у крони. Коли буде вже у вас листя, да, то ви отут отак от обходите, обходите, обходите і починаєте. Отут, наприклад, у нас, ось бачите, ось отак листя росте. Тут, наприклад, отак трошки листя, тут іще там трошки листя якесь росте, тут і так далі. Починаємо вже їх ну, якби одягати у листя. А поки у нас листя немає, то ми отаку структуру робимо. І забуваємо про отакі царапини, отакі гілки. Такі гілки вони бувають, але, ну, дуже рідко, і вони, ну, не художні, скажімо так. Але можна використовувати там десь, якщо хочете підкреслити там якийсь, ну, там індустріалізацію пейзажу, наприклад, місто якесь, міський пейзаж, і там хочете показати, що там людина щось уже начудила з природою, да?
Але ж я ж думаю, що ви хочете ж малювати дерева такі більш, ну, скажімо так, реалістичні, які, ну, більш такі, скажімо так, естественні, да, вони. То ось, я думаю, що я вам це пояснив. Не бійтеся кривити лінію художньо. Ось. І завжди розумійте, яка будова дерева знизу до гори. Знизу у нас гілки товстіші, зверху гілки менші, вузькіші, да? Тонкіші. Товстіші отут знизу, тонкіші зверху. Товстіші знизу їх менше, а маленьких і тонких гілок зверху більше. І все. Успіхів вам. До побачення.